Будуть Ілля Гендальф, позивний Гендальф, Самойленко, лейтенант, тимчасово виконувач обов'язків заступника командира бригади «Азов». Щодо роботи з особовим складом, з нами уже є на скайп-зв'язку. Перепрошуємо, що змусили вас кілька хвилин зачекати. Розпочнемо одразу розмову без, так би мовити, без розминок. Дуже цікаво дізнатися, чи тримаєте ви зв'язок з командирами Азову в Туреччині, які зараз знаходяться згідно цієї угоди між Росією, Туреччиною та Україною на території цієї держави. Чи є шанси щодо найближчого повернення? Адже ми вже не раз і в наших ефірах, в тому числі, говорили про те, що навіть зараз для теперішнього українського контрнаступу повернення досвідчених азовців, які керували в тому числі і героїчною обороною Маріуполя, стало би дуже серйозним поштовхом і якісним, і емоційним для успіху українських збройних сил загалом.
Прямого зв'язку з командирами ми не маємо. Це вже неодноразово казалося на великій кількості різноманітних ефірів. По-перше. По-друге, абсолютно правильна теза про повернення командирів і таким чином зміцнення і наступальних спроможностей української армії, і, в принципі, бойового духу солдатів, посиленого та покращеного бойовим досвідом досвідчених командирів, які керували обороною міста Маріуполь.
Чи ведеться якась робота і з вашого боку, розуміємо, що зв'язку немає, але тим не менше, яка ситуація станом на зараз? І якщо ведеться робота, то яка відповідь з боку турецької сторони, наскільки зрозуміло, саме вони будуть приймати кінцеве рішення? Адже вони зобов'язані перед росіянами в тому числі.
Ну, дивіться, це не відповідає дійсності, це викривлення інформації, по-перше. По-друге, це не моя компетенція вести переговори, це не входить в перелік моїх посадових обов'язків. І <laughs> я вам так скажу, це, ну, постановка питання, вона не зовсім коректна, в принципі. Тобто про роль турецької сторони, я думаю, варто спитати людей, які проводили ці переговори. По-перше. По-друге, людей, які укладали або не укладали певні документи. Я просто можу зі своєї там особистої та посадової точки зору сказати, ну, яким чином позитивне рішення могло би вплинути. Власне кажучи, це було і перше питання.
Від кого в першу чергу зараз це залежить?
В моїй компетенції цього немає. Ну, я розумію, що це певні домовленості, як мінімум нашої влади 100%, бо це наші громадяни. По-друге, з іншими, з третьою стороною.
В такому випадку або Туреччина, або Росія. Але, знову ж таки, це тематика дуже активна до спекуляцій. І я чому наголошую про компетентну точку зору? Бо я не дотичний до цих процесів, і спекулювати на цих питаннях – це насичувати інформаційне поле відволікаючими факторами, інформаційними вірусами. Якщо ми боремося за те, щоб у нас нація була згуртована, сформована для ведення боротьби, для захисту нашої країни, то в жодному випадку не можна допускати взагалі насичення інфополя спекулятивними інфоприводами.
Абсолютно, пане Ілля, добре, що ви про це говорите, тому що якраз от в наших коментарях люди про це запитують. Коли побачили вашу фотографію, анонс, що ви будете, вони запитують, яка доля азовців, тому ми, зрештою, скеровуємо ці запитання. Також цікаво дізнатися, яка доля тих бійців, які перебувають зараз в Росії, і над ними ведеться суд, тому що такі теж є. І, як ми розуміємо, суд відбувався саме сьогодні, і ще одне засідання призначили на 28 червня. Тобто, чи вдається взагалі від них отримувати якусь інформацію, наскільки цей суд чесний, я навіть не буду казати, бо він, в принципі, не мав би бути, але яку інформацію маєте ви про них?
Жодної іншої інформації, окрім тої, яку можна знайти в інтернеті, по-перше. По-друге, це також дуже яскравий приклад теми для спекуляцій. Тобто, перший факт – правосуддя в Росії немає. Другий факт – будь-який процес, який з нашого боку ми можемо назвати судилищем, на нього ми не можемо впливати. По-третє, по полоненим, ну, очевидно, що зв'язку з ними немає, і ми можемо отримати інформацію тільки по службовим каналам там, або по відкритим каналам загальнодоступним. От, по-третє, жодна інформаційна присутність, інформаційний розголос в інфополі, він майже ніяким чином не повпливає на перебіг цього процесу, тому що цей процес, ну, він, по суті, фарсовий, він фабрикований. Якщо ви бачили певні там примітки з російських ресурсів, то можна помітити, що там судять там кухарів, наприклад, да, там водіїв тилової служби і так далі. Це все дуже добре відображає взагалі сутність російської ситуації. От, проте факт залишається фактом, що азовці знаходяться в полоні, дуже велика кількість, більше 650 людей. І росіяни вже втягують їх в судові процеси. Абсолютно фарси, абсолютно сфабриковані. Який з цього йде висновок? Висновок в тому, що цих людей треба якнайшвидше діставати.
І це, як я вважаю, є компетенція відповідальних органів, які займаються процесом обміну полонених. Чи можуть активно впливати на це громадяни якимось чином? Ну, окрім розповсюдження інформаційного та привернення уваги до проблеми полонених, скоріше за все, ніяким більше іншим чином. Чи ми можемо впливати безпосередньо на російське фейкове правосуддя? Ні, не можемо. Ну, це і має просто відображати відношення людей до цієї проблеми, до цього питання. По-друге, у людей не має вставати питання взагалі, а як нам до цього відноситись? Вже мільйони слів було сказано, вже сотні інтерв'ю було дано на тему полонених, на тему, як з цим працювати, як реагувати. Кожного разу ми очікуємо, ну таке враження складається, що ми очікуємо, що от ми просто чекаємо, поки росіяни виконують якийсь ще новий фінт. Да? Зварять клітки, сфабрикують судовий процес, підірвуть барак на Оленівці. Да? І кожен раз, кожен раз вони просто пробивають чергове дно своєї безлюдськості і безглуздої жорстокості. А нам, українцям, це не зрозуміло, і нам не потрібно екстраполювати на росіян свій образ мислення, бо вони апріорі не люди. І таке відношення має бути в кожного громадянина. Не треба спекулювати та видумувати, наприклад, якісь варіанти, а яка ж може бути Росія без Путіна, чи це там путінська Росія. Ні, це просто є чужорідний деструктивний наратив. Росії бути не повинно, і це єдина точка зору, яка може бути взагалі у нас в так званому дискурсі з цього питання.
Ми розуміємо, що будь-які розмови, і в тому числі в ефірах, стосовно людей, які знаходяться в полоні, це завжди дуже складно і дуже складно, знаєте, підібрати правильні слова, аби не нашкодити. Запитання стосовно теперішньої діяльності полку Азов, що зараз є в пріоритеті, чи набираєте нових бійців, як взагалі зараз відбувається цей процес?
Ну, по-перше, дуже складно переживати, дивлячись за телевізором, але дуже легко захищати свою землю зі зброєю в руках. От. І не полк, а бригади, по-перше, це інша організаційно-штатна структура та інша чисельність.
Перепрошую.
По-друге, набір ведеться постійно і долучитися може кожен, хто достойний, хто пройде відбір. По-третє, найпростішим та найкращим методом для реалізації своєї активної громадянської позиції для будь-якого громадянина, в незалежності від статі, є військова служба. І ми цю можливість можемо надати будь-якому громадянину України. Тому вважайте це рекрутинговим закликом. У Львові у нас також працює рекрутинговий центр. Львів трошки просідає зараз, підкачала Галичина.
Тому дуже активно прошу долучатися до служби, місця вистачить на всіх.
Ми переконані, що галичани долучаються до інших полків.
Зараз безпосередньо зараз ми займаємося і формуванням, доформовуванням бригади, і бойовою діяльністю, і підготовчою діяльністю. Тобто повний спектр дій, які можуть бути покладені вищим військовим керівництвом країни на наш підрозділ, який є структурною частиною Національної гвардії.
Я ще дозволю собі одне останнє вже запитання. Зараз дуже багато розмов з приводу українського наступу. Я хотів, знаєте, про що у вас запитати? Якщо ви можете на це запитання і ваші компетенції на це відповідати. Багато експертів відзначають, що одним з потенційних напрямків цього наступу може бути південь, де знаходиться, власне, і Азовське море, яке зараз росіяни тимчасово називають своїм внутрішнім морем і кажуть, що це одна з їхніх здобуток після повномасштабного вторгнення. І, зокрема, про місто Маріуполь, наскільки і в якій часовій перспективі ми можемо говорити про звільнення цього міста?
Це <laughs> типовий приклад взагалі багатослів'я та спекулятивного питання, до речі.
Ну, давайте.
По-перше, як буде визначено
Чому?
військовим керівництвом згідно плану, так і буде зроблено, по-перше. По-друге, мрії про звільнення всієї території, да, це дуже добре, це прерогатива цивільних. У нас є плани і в нас є організовані дії. Тобто є наказ його виконання або ж невиконання. Про дії, ну, використовувати інформацію з перевірених офіційних джерел. Міністерство оборони, Генеральний штаб, вони своєчасно інформують широкий загал про будь-які важливі події, що відбуваються. Керівництво Міністерства оборони та Генерального штабу просили тиші, власне кажучи, якраз з цією метою, щоб не створювати інформаційний шум. Інформаційний шум вже на сьогоднішній день призвів до того, що сприйняття військами інформації, яка до нас доходить, як то кажуть, з-за поребрика, вона дуже сильно дратує. Дратує, тому що цивільні громадяни, вони дивляться інформацію з-за поребрика та коментують її. Тобто роблять дві величезні помилки. Перше, використовують інформацію з неперевірених джерел. Друге, коментують її, витрачаючи свій час, свою увагу і наш час. Тобто час, який ми можемо витрачати на підготовку, організацію підрозділів, віреного особового складу, розробку планів, детальне пропрацювання, забезпечення, всебічного забезпечення підрозділів в наступі, в обороні, неважливо де, ми витрачаємо на те, що ми говоримо. Говоримо, тому що про це вже хтось сказав. Якщо хтось щось сказав, наприклад, ну, якщо ви розумієте, про що я, да? Це не означає, що на це обов'язково треба реагувати. Це закон інформаційного розповсюдження.
Знову ж таки, величезний ажіотаж та нерегульовані сподівання, вони призвели до того, що запит у суспільства дуже великий. Але у суспільства має бути не запит, а не питання, а що ж там, а як там. А питання має бути інше, воно має бути одне у кожного громадянина України. Кожен ранок вставати з ліжка і питати себе, що я зробив для України, що я зробив для оборони своєї держави. Це добре питання, і на нього має бути у людини відповідь. Якщо у людини відповідь негативна, або ж вона обмежується, наприклад, белетристикою, дилетантським підходом, ну, то треба працювати краще. Я думаю, вже досить багато було зроблено зусиль і військовими, і добровольцями, і волонтерами для того, щоб зіштовхнути з мертвої точки оцей потяг байдужості, щоб скинути його просто у прірву. Але все одно такі моменти існують, все одно у нас у суспільстві існують люди, які залишаються поза, думають, що війна пройде повз них, от, або ж не розуміють, як влаштовані певні процеси, і думають, що вони можуть бути до них недотичними. Але я наголошу ще раз тими ж словами, які я казав майже рік тому, більше року тому ще з Азовсталі, це те, що наша війна, вона має характер тотальної, ну, за всіма показниками. Це війна за нашу незалежність та за наше існування, за існування нашої держави. У нас немає шансу на поразку, у нас немає права на поразку. Для того, щоб нам вибороти перемогу, нам потрібна дуже сильна мобілізація всіх ресурсів, всіх ресурсів та зусиль кожного громадянина. Жодна людина не може залишитися осторонь. Сподівання на те, що буде якась чарівна паличка, неважливо, що це буде, або там західний військовий контингент, або західна зброя, або ж там, не знаю, як то кажуть, deus ex machina, да, в останній момент, це деструктивний наратив. От, так не буде. Нам, окрім нас самих, ніхто не може допомогти і ніхто не допоможе. Війна – це обов'язок українців. Те, що ми маємо підтримку наших союзників, це дуже чудово, це, звісно, добре. Тільки є один нюанс. Не вони воюють на нашій землі, не вони гинуть на нашій землі кожен день. І, знову ж таки, повертаючись до питання інформаційного поля, українці зараз дуже сильно загралися в це реаліті-шоу під назвою «А коли нам прийде нова зброя?». Да? Хоча двері центрів комплектації та рекрутингових центрів у нас відкриті. І нової зброї чекати не потрібно, тому що принципово вся зброя стріляє однаково. Варто вміти нею користуватися. От, і вміти працювати як підрозділ. Бо натовп людей зі зброєю, да, неважливо, яка б вона сучасна не була, це все ще натовп, це не підрозділ.
Але навіть недобре, не найкращим, не найсучаснішим чином озброєні люди, але організовані люди – це вже військо. І це варто розуміти. Тобто не треба чекати. Час дорівнює смерть. Витрачений час дорівнює смерть. А час, витрачений на підготовку заздалегідь, це життя, виживання та майбутнє.
З нами є на скайпі Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Найменше
Вітаємо, Андрій, слава Україні!
Героям слава, друзі!
Хотіли би з вами якраз проаналізувати оперативну ситуацію на фронтах, як то кажуть, на тих ділянках, де ведуться дії, і є інформація від Генштабу, так, про те, що сили оборони звільнили 7 населених пунктів на Запорізькому напрямку, і це, безперечно, хороші новини. А яку інформацію маєте ви, що можете нам розповісти?
Наразі тривають наступальні дії Сил оборони України на трьох напрямках. Головно, це Бердянський, Маріупольський і Бахмутський напрямок. На решті напрямків Сили оборони України перебувають в обороні, але жодних позицій не втрачено. І тут потрібно сказати, що на Бердянському напрямку бої тривають в районі Макарівки, на Маріупольському напрямку бої тривають в районі Новоданилівки та Новопокровки, а на Бахмутському напрямку сили Збройних сил України ведуть штурмові дії в напрямку Роздолівки, Краснополівки і Берхівки Ягідного. Там наші хлопці і дівчата мають успіхи зараз. Також потрібно сказати, що насправді ось ці успіхи Збройних сил України активізували ворога, і ворог зараз перекидає, зокрема, один з своїх десантно-штурмових підрозділів з півдня на схід для посилення там свого угрупування. Але в той самий час російські окупанти несуть чималі втрати. Ось, наприклад, є така інформація: у селищі Хмельницьке Запорізької області в приміщенні колишнього клубу окупанти організували свій польовий шпиталь для військовослужбовців 19-ї мотострілецької дивізії 58-ї загальновійськової армії окупаційної Російської Федерації. Загальна чисельність поранених, які зараз там перебувають, близько сотні, і переважна більшість привезена з району Токмака на Запоріжчині. Також активізувалися панічні дії окупантів аж у Криму. Вони налякані наступальними діями Збройних сил України. Так, наприклад, така собі російська фірма «Газпром» активно планує дії щодо евакуації своїх співробітників, так би мовити, на материкову частину Російської Федерації.
Пане Андрію, хотів вас запитати і вточнити, да, от що можна, що не можна говорити. Ви сказали, <coughs> що триває наступальна операція на Бердянському та Маріупольському напрямках, тобто ну, Збройні сили України рухаються до того, аби звільнити ті населені пункти, які знаходяться на Азовському морі, які росіяни почали називати своїм внутрішнім завчасно, однозначно. І от на сьогодні було ввімкнення Іллі Самойленка з бригади Азов. І я йому десь схоже запитання задав, які перспективи взагалі на Азовському напрямку. І він доволі так жорстко відреагував, що про це взагалі зараз говорити не варто, не можна, що це спекуляції. От я у вас як військового хотів також почути цю інформацію, наскільки ми можемо це обговорювати, тому що справді Маріуполь також потрібно звільняти. Це місто, яке героїчно боронилося і врятувало тим, що вони так довго тримали оборону, я впевнений, не один десяток життів і не одне місто.
Віталію, те, що можу сказати на зараз, просування на цих напрямках на сьогодні складає близько кілометра за добу. Але також можу сказати, тривають надзвичайно важкі бої. Це те, що можна говорити. Але я хочу тут, знаєте, напрошуються просто слова головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного, який сказав, так нам важко, але нам точно не буде соромно за те, що ми робимо. Наша задача Збройних сил України, всіх сил оборони України звільняти кожен сантиметр української землі від російських окупантів. І повірте, ми з цією задачею впораємось, Україна буде звільнена. Вірте в Збройні Сили України, ми переможемо. Слава Україні!